Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, як виправити помилку unarc.dll повернули або відправили назад. Код помилки перший. Зазвичай при встановленні чи розпакуванні на Windows 11, 10 і нижче. Я впорався з цією помилкою таким способом. Відкриваємо командний рядок від адміна і вводимо команди по черзі. Ввів цю команду, вона пройшла, друга не проходить. Давайте скопіюю ще раз. Гаразд, доведеться вручну. Оновлення CLS. Тиснемо Enter, готово. Далі треба завантажити два файли DLL, які спричиняють цю помилку: unarc.dll та isdone.dll. Шукаємо в Google ці DLL і завантажуємо їх. Ось цей. І, відповідно, другий. Тепер маємо два архіви. Розміщу їх на робочому столі, потім закину в папку для розпакування. Ось. Беру ці два файли, розпаковую в цю папку, вибираю поточну папку. Маємо два файли DLL, вирізаємо їх звідси і вставляємо в папку Windows. Тут є папка System32, сюди вставляємо ці два файли. Залишилось ввести ці дві команди в командний рядок. Відкриваємо його також від імені адміністратора і вводимо по черзі дві команди. Не працює, бо ці команди вже вводив, відповідно, вони не виконуються. На цьому все. З вами був Waylohr, всім бувай!